Всім привіт, гайс! Мене звати Софа і ви на каналі Soffastyle. Сьогоднішнє відео буде максимально спонтанним, адже я взагалі не планувала його знімати, але ситуація вийшла цікава. Адже декілька днів назад я була на зйомці кліпу, мене запросили попрацювати там стилістом. І тут я ходжу на площадки і думаю, а не зняти мені бекстейдж і показати це в Ютубі. Тому матеріалу вийшло дуже мало, буду пояснювати вам в процесі, що взагалі відбувається. Оформлюйте підписочку, вподобаєчку і поїхали дивитись. Отже, все почалося з підготовки, ми зустрілися та обговорили референси, що взагалі буде та в якій послідовності. Адже в той день знімали 3 кліпи, і потрібно було проконтролювати, щоб кожна танцівниця, хто виступає, була одягнена, щоб був правильний мейк, правильна зачіска, щоб все було по референсу. Далі почався процес макіяжу та зачісок, і, як завжди, я заважаю дівчатам працювати. Да, це відео, де я зі своєю ЛПшечкою Лізою, і почалась зйомка першого кліпу. Це був танець, такий ліричний, романтичний, там, де дівчина та хлопець на фоні місяця. Знову мої ЛПшечки Єгор та Каріна.
Ты готова? Я тоже нет. Поехали. Яна мене вчить. І так. Я правильно роблю?
Вихід головної героїні. Боже, ребята, якби ви бачили це вживу, це було просто нереально, така біла, довга, прекрасна сукня та патріотичні крила. Після перекусу нас попросили допомогти прибрати всі колоски. А ви що дома? Ребята, стиліст – це не лише гарні костюми, це й прибирання також. Тут прекрасна Яна дає нам інтерв'ю та розповідає всі подробиці.
Ідемо, ідемо, ідемо. Чарівна Вікторія Вікторівна. І в таємну кімнату. Головочка.
Боже, це звучить, я знаю, жутко, але...
Можна йти. Ми знаходимося в епіцентрі переодягання.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Це наша гримерна. Тут відпарюються всі костюми.
І нарешті зйомка підходить до фіналу. Зараз розповім вам про плюси та що мені найбільше сподобалось. По-перше, що мені сподобалось, що був прописаний чітко таймінг. Тобто, коли перший вихід, другий вихід, час на обід і так далі. Це реально було круто. Звичайно, що були якісь затримки, ну якби плюс-мінус вклалися в назначений час. Ну і другий момент, звичайно, що це атмосфера на майданчику. Дякую всій команді, ви були просто неймовірні. Тому якщо вам сподобався такий формат відео, дайте мені про це знати в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам за цей перегляд і до нових зустрічей!